Вже четвертий рік поспіль, згідно чинного законодавства України, діє спрощення механізму оформлення ДТП шляхом складання європротоколу. Це спеціальний уніфікований бланк, поширений на території Європи, зокрема Європейського Союзу, який заповнюється учасниками дорожньо-транспортної пригоди. На території України він має назву «Повідомлення про ДТП».
При отриманні страхового полісу водієм в страховій компанії можливе отримання полісу з європротоколом, тобто там трохи інші критерії. Він видається, і це не зразок, а бланк європротоколу водій має при собі разом зі страховим полісом. І в випадку скоєння ДТП за обоюдною згодою він вправі його заповнити без виклику працівників Державтоінспекції. Водії повідомляють про даний випадок страхові компанії, діють за їхніми інструкціями, також не прибираючи з місця дорожньо-транспортної пригоди транспортні засоби, фотографують місце та складають європротокол, як зазначено згідно даної інструкції. Тобто в разі вище зазначених позицій водії в змозі самі скласти європротокол, але за обоюдною згодою.
Європротокол є вигідним для водіїв, адже не викликаються працівники ДАІ, не подаються матеріали до суду з подальшим винесенням постанови про притягнення до адміністративної відповідальності та настанням відповідальності у відповідності до Кодексу про адміністративні правопорушення. А це мінімум штраф або позбавлення на право керування транспортним засобом від 6 місяців до 10 років із вилученням автомобіля на штрафмайданчик.
При оформлении полиса автогражданки страховая компания обязана выдать бесплатно бланк данного документа. Бланк протокола состоит из трех листов. При аварии оформляется только один пакет документов на двух участников ДТП. Европротокол дает возможность водителю оформить самостоятельно при незначительных авариях схему ДТП без вызова сотрудников ГАИ и в дальнейшем получить страховое возмещение. Для того, чтобы оформить европротокол, должны соблюдаться ряд пунктов. Первое. ДТП не должно быть больше двух участников. Не должно быть пострадавших. У водителя не должно быть признаков алкогольного, наркотического опьянения. Ущерб должен не составлять не больше, чем 25 тысяч гривен. Это максимальный лимит. Один из водителей признает свою вину в данном ДТП и есть у участников действующие полиса автогражданки. После этого они имеют право заполнять разборчиво полис, европротокол, без ошибок, так как если будет допущена ошибка, страховая компания имеет право Считать этот бланк недействительным.
Попри, здавалося б, такі вигідні умови, цією можливістю скористалися, за даними правоохоронців, минулоріч лише 10% водіїв. Проблема полягає у тому, що більшість водіїв не мають досвіду по заповненню європротоколу. А цей документ повинен бути заповнений суто по формі і без виправлень. Ознайомитись з правилами заповнення європротоколу можна на численних інтернет-сайтах для водіїв та сайтах страхових компаній. До суттєвих переваг європротоколу для водіїв можна віднести і те, що відшкодування витрат страховою компанією потерпілій стороні відбувається у скорочені терміни.
Ускорение процесса урегулирования в каком плане? Не надо ждать решения суда. То есть человек приходит в течение 3 рабочих дней, пишет заявление, машину осматривает независимый эксперт. Дело формируется и отправляется в Киев.
В какие сроки страховые средства возмещаются?
В течение 90 рабочих дней.
З 2013 року максимальний розмір виплати за європротоколом був збільшений до 25 тисяч гривень. Серед вагомих плюсів, зазначають експерти, і відсутність відміток про правопорушення винуватця протягом року по судовим рішенням та базам ДАІ, що збільшує шанси на понесення менш значної відповідальності під час скоєння наступного правопорушення.